Це наш песик <clears throat> з Бахмута. Забрали його теж до Константинівки. Він з нами прожив з самого літа. Іди сюди. Навіть в самі скрутні та дуже такі голосні часи. Нічого не боявся, не входив. Мене звуть Юрій Галич, я начальник 8-го державного пожежно-рятувального загону в місті Бахмут. На жаль, всі знають, яка зараз ситуація у Бахмуті. Ми до останнього трималися. Но настав такий вже час, коли вже було неможливо працювати, на жаль. І нам прийшлося евакуюватися в найбільш безпечніше місце, але якомога найближче до міста, то, яке ще ми можемо рятувати і гасити пожежі, до міста Часів Яра.
Не отключайся. Двигай, двигай ручкой чуть-чуть. О, молодец.
Було дуже багато таких страшних моментів, коли було дуже боязно за особовий склад. Ну, сама для мене це страшна, це коли загинув наш співробітник-рятувальник Ілля. Він був молодий співробітник, він буквально тільки почав працювати. Там, може, навіть рік не пройшов. Ось це було дуже складно. Ми проводили розборку будівельної конструкції після авіаудару одної з будівель п'ятиповерхової. Та стався повторний обстріл, і що призвело до руйнування конструкції. І він так загинув на місці.
Я фельдшер аварійно-рятувального відділення 47-ї державної пожежно-рятувальної частини 8-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління у Донецькій області, прапорщик Шишолик Денис. Раніше Ну, надавали медичну допомогу там, при аваріях, при пожежах. А на даний час більш надаємо допомогу пораненим в результаті обстрілів, мінно-вибухові травми і тому подібне. Стан постраждалих став більш важким. Приїжджаєш, а пораненого вже нема, відсутня якась кінцівка, осколком відсикає, відрубує. Інколи обманюю постраждалих, коли, наприклад, бачу, що у людини відсутня, наприклад, кінцівка, і людина запитує, що з моєю рукою, брешу, кажу, що все буде гаразд, але гаразд вже не буде.
Де ви були 23-го, 24-го?
23-го я, як зараз пам'ятаю, проробив себе в кабінеті, ось десь до 7 вечора. На той час це був початок року, дуже було багато роботи. Ось треба було там ще плани на мирне життя. Ось. І поїхав додому вранку. Прокинувся після гучних звуків. Моя домівка знаходиться біля однієї з цілей, куди питалися влучити. Ось. Було незрозуміло, що так гучно, що таке. А потім прозвучав дзвінок телефонний, що начальник головного управління об'явив терміновий збір усього особового складу, всі повинні прибути по місцям. В кабінеті залишився мій календар. От. Звичайно, я коли приходжу на роботу, я там міняв дату. Навіть не до цього було. І от така дата і осталась на 23 февраля по той день, поки ми виїхали з Бахмуту.
Пока 1,5 метра от него был.
А там в ту комнату нельзя з той сторони, як там. Коли був початок війни, от я себе вспоминаю, хлопців, ще не було розуміння, що буде трапитись далі. Згодом ситуація становилася дедалі гірше, гірше, все ближче, ближче. Коли почалися перші прильоти по місту, і це поначалу казалось жах, збільшувалася їх кількість, і вже вирабатувалася якась стійкість така, як можна її назвати, да? Розуміння, як працювати. Тобто такому не научать. Це ти тільки в процесі роботи, життям ти зрозумієш. Навчилися працювати більш швидше, ніж раніше. Навчилися працювати в бронежилетах та касках. Прислухатися до всього навчилися. І якщо порівняти мене того і мене після, зовсім дві різні людини, як і всіх остальних хлопців.
Що змінив цей рік?
Цей рік повністю змінив ставлення до так званої сусідньої держави. За рік зрозуміло, що Краще бути сиротою, мабуть, да? Чим такі брати. Те, що запам'яталось, це багатоповерхівка, район так званий кар'єр. Був ракетний удар, і 3 або 4 поверхи було зруйновано. Ми виїхали надавати допомогу, і першими відкопали живу поранену 10-річну дитину. Ось це, ну, как би, перше таке, що запам'яталось. Я чоловік, але дуже важко було стримувати сльози під час цієї рятувальної операції. Ну, наскільки мені відомо, да, з дитиною все гаразд. Дитина була перенаправлена до Дніпра.
А де знайшли дитину і як надавали допомогу?
Дитину знайшли ззовні. Ми не одразу її помітили, тому що на дитині було сміття, а поверх цього сміття знаходився загиблий чоловік. І потім місцеві розповідали, що цей чоловік намагався винести цю дитину з цього дому.
Бабахнуло. Потом. Да, это на самолетах.
Самолета было. А ты бежал, прятался куда-то?
Да-да. Я больно всегда бежал.
Були поранені несумісні з життям. Люди гинули у нас у машині швидкої допомоги.
Коли я тільки прийшов після випуска, у нас є такі заняття службової підготовці, і ми там імпровізовано гасили віртуальні пожежі, які могли виникнути. І ось мені там попалося центральний будинок культури. Ну, після цього заняття я думаю, це кошмар буде, не дай Бог, що буде горіти. Ось. І мій цей кошмар, да.
Іронія долі.
В мирний час таку пожежу гасили би, ну, десятками одиниць техніці. А наразі, коли це відбулося, ми змогли справитися з 4 одиницями. І при тому, що нам декілька разів нам доводилося припиняти гасіння, то що не давали, почалися обстріли, ми в укриття закривали, ну, заходили, ждали. І ми менше суток змогли врятувати навіть, там, зараз вже точно не скажу, кількість самої будівлі відстояти.
Після такого одного обстрілу, коли прямо біля фасада прилетів артилерійний снаряд, у нас всі отак ворота отак от викрутило. А в цей день якраз горів центральний будинок культури наш. От. І ми, щоб виїжджати, ворота відкриті, а не можемо, їх заклинило. І довелося їх пожежною машиною задом їх видавлювати і виїхати на пожежу. Тільки таким способом ми змогли виїхати. Після цього на наступний день в чатах почали писати, що попали біля пожежної частини, пожежники евакуювалися, що в місті більш немає пожежних. А ми що робимо? Ми все полагодили. І люди, які проходили мимо, спрашували, а ви ще тут? Звісно, а чому мені? Так всі пишуть, що ви евакуювалися. Говорю, не вірте нікому, це неправда, ми на місці. І у них з'явилася така надія в очах, що дуже було приємно. І буквально за декілька днів, коли всі, багато людей побачили, що ми ніде не виїхали, і в чатах коли почали виправляти, говорити, це все неправда, не вірте, хлопці на місці, хлопці працюють.
От ви з вашою командою, ви приймали рішення, хто залишається, хто ні. Були такі якісь вагання якісь?
Ну, розумієте, ми ж хлопці в погонах, тому яке рішення? Якщо потрібно, то потрібно. Хлопці, які працювали в ті найскладніші місяці, от, вони всі добровільно готові були працювати, їм навіть не потрібно було давати накази. Ну, при цьому, якщо вони уставали і їм потрібен був перерив, то не вопрос.
Як це вас згуртувало?
<laughs> Дуже близькі стали, ось. Тому що залишилася певна кількість людей, яка вже була морально дуже загартована і готова працювати в таких умовах. Побут дуже так об'єднав. Майже жили в частині. От. Це і готовка їжі, і день в день разом. Люди стали намного ближче друг до друга.
Покластись ви можете на своїх хлопців?
От, я з ними виїжджав, зрозуміло. І я дуже чітко розумів, що якщо щось станеться, я в них впевнений повністю. Розуміння, що все можна відпочити, це, скоріше всього, після перемоги, тому що навіть, хоч ми зараз і знаходимося подальше від Бахмута, але це теж місце і, на жаль, становиться небезпечним. Тому розслабитися наразі немає особо де.
Розкажіть мені більше про цю машину.
Ну, по-перше, вона броньована. Ось. Ми вибирали їй назву, виходячи з нашої професії, «Фенікс з полум'я відроджується». Одна з ідей, чому так була назва. Ми вже починали розуміти, що необхідно евакувати людей, а дедалі ставало все більше і більше небезпечних місць, відкуда на звичайному авто ризики набагато більше. З кожним днем дуже боляче бачити, як твоє рідне місто руйнують, і ти можеш його врятувати, але тобі просто не дають змоги. Ну, до цього приловчилися. Вибирали вікна, зрозуміли, з чого ведеться обстріл, з якого виду зброї. І тоді розуміли, зможемо ми виїхати чи ні, чи будемо ще очікувати. Ну, на самому прикінці, вже це був лютий місяць, кінець січня, початок лютого місяця. Навіть коли ми виїжджали, я зараз по пам'яті навіть пам'ятаю всі останні пожежі, коли після обстрілу горить будинок, великий будинок, п'ятиповерховий, на 4-5 під'їздів, ось, горить один під'їзд повністю. Получається врятувати інші 4 під'їзди і возвращаємося в підрозділ. А на наступний день після обстрілу знову горить цей будинок і горять вже ще два під'їзди. Так було декілька. Одна адреса, інша адреса. І ти розумієш, що ти вроде, ну, свою працю виконав гарно, врятував, а її все одно знищили. І це було боляче. Зараз по кожній з'являються нові фото, я зразу розумію, де це місце знаходиться, я там працював чи ні. З'являються зразу спогади з минулого, що там тут гуляли з друзями, тут ходили. Цей дім та дата ремонтувала, це там тільки відремонтували дитячий садочок. І велика кількість спогадів після, коли їх порівнюєш, це, ну, боляче. Боляче і нерозуміння навіщо.
А яким був Бахмут до вторгнення?
Ну, наше місце це було місто троянд. От, вважалось там мільйон троянд у нас. Це дуже компактне, але доволі сучасне місто. У нас, ну, практично були всі відремонтовані, обновлені всі дитячі садки та шкіли для дітей. Дороги тільки відремонтували. У нас було дуже гарно, можна було до Харкова по трасі гарною дорогою доїхати, до Костянтинівки, до Слав'янська. Було дуже Такою, розумієте, як зелене, зелене чисте місто. Зараз тільки спогади і все. І нічого більше. Пустота і тільки те, що залишилося в пам'яті.
Відбудуємо, все буде добре.
Так, ще гарніше.
Місто знищено, але і досі під Україною.
Яка ваша найзаповітніша мрія?
Швидше би відбудувати. Швидше би перемогти та відбудувати.
Мир, повернення додому, щоб все була Україна.